Леся Українка.
Мамо, іде вже зима.
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, а й пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? В мами спитала дитина.
Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати, що зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими над весною, жде, що знов прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають так, десь їм про зиму байдуже. Бач, розспівались як.
Не байдуже сій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де в водиці краплинку дістати, де під снігом поживку шукати.
Нащо ж співає, чудна, краще шукала б зерна.
Спів пташині одна потіха, хоч голодна співа веселенько, розважає пташину серденько, жде, що знову прилине весна.